Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок, що заважає нашим військовим знищити всіх росіян, що наступають на Покровськ. Тут більше атаки рашисти будуть з неба. Скажіть, допоможіть. Угу. І так, атаки з неба буде агентура рашистська працювати, і хочуть саме, де наші військові, може, ремонтують техніку, може, якісь підготовка перед, збирають зброю. От з неба атаки на Покровськ. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Покровську. Тікають, лякаються. Руйную всі плани рашистські. Викривається вся агентура рашистська, всіх інформаторів викриваю. Угу. Де наші військові, може, знімають, коли броню, відпочивають, а також підготовка. Вони збирають цю інформацію і хочуть сильно, дуже масштабну атаку зробити на наших військових. Заперечую весь негатив, руйную всі плани. Прошу вищі сили, допоможіть, знищіть, будь ласка, всіх росіян, що обстрілюють наших військових. Одведіть, одверніть від наших військових українців на Покровському напрямку, цивільних людей. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть всі дрони, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть, поверніть всі скиди назад росіянам, хай їм в голови летить, особливо тому, хто дає накази, хто їх виконує. Більше воювати вони не зможуть ніколи. Буде так і так є. Перекриваю.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, да буде захист міцний. Отведіть ворога на віки вічні. От. Така агресія. І я хочу ще подивитися вищі сили. Допоможіть, скажіть, що заважає повернути, обміняти полонених, щоб відбувся обмін тисяча на тисячу полонених між Україною і Росією, обмін відбувся. Які є перешкоди? Ну, хороші карти, може дійсно відбутися обмін. Хоча дуже сильно переживають, що обман, щоб рашисти, ні, вони, напевно, як дійде вже до самого діла, вони можуть обдурити якимсь чином. Ой, можуть обманути. Хоча дуже гарно зараз домовились, уже домовились. Скажіть, допоможіть, відбудеться обмін між Росією і Україною про те, щоб повернули тисячу на тисячу. Тисячу на тисячу. В підвішеному стані так, може бути, може, коли може відбутися обмін, але якимсь чином, може не тисячу, а 500, наприклад. Ну, як то вони збираються обдурити? Збираються, наче от вони забирають всі блага собі, як за повний, як за тисячу на тисячу. Я так розумію, грошима вони ще вимагали гроші. Але обмін може якимсь чином бути порушений, от домовленість. Та, обман, обман. Можуть повернути військових і жінок також.
Так, прошу вищі сили, допоможіть. Відкриваю всі шляхи і дороги на те, щоб обміняли тисячу на тисячу або усіх на усіх. Більше не може Росія обмани робити, дурити не зможе. Відкривається шлях на обмін. Дорога легка, двері всі відкриті. Буде так і так є. Заперечую, негатив убираю. Прошу, допоможіть відкрити шлях на те, щоб повернулись всі наші люди, українці, що знаходяться в російському полоні. Більше не можуть росіяни дурити, обманювати, більше не можуть тримати наших людей, повертають, обмінюють, повертають всіх військових, цивільно полонених, всіх жінок, чоловіків, дітей, що знаходяться і відомо де, і невідомо де, всіх, кого брали у полон, хто тримав незаконно завезені. Діти, жінки, кого б де б не тримали, повертаються без перешкод, відкривається шлях. Більше рашисти не можуть тримати наших людей у полоні. Буде так і так є. Повертаю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допомоги прошу для наших людей, українців, цивільних, військових, що знаходяться в російському полоні. Допоможіть. Відкрийте шляхи дороги, дорога легка, двері всі відкриті на повернення. Буде так і так є. Відбувається обмін з тисячу на тисячу. Так. От, і я ще хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час, чи загрожує щось життю, чи є загроза отримати поранення? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Тут загроза може бути місто, яке, ну, це вода, велика вода, може це Одеса, якісь порти.
Ще є загроза, коли диверсії, щось може підкласти, як диверсію чинять, підкладають вибухівку, коли заміновано, щось може бути, і коли має на відстані детонатор, коли спрацьовує, як наче так виходить, щось замінували. От, є загроза дійсно, і може бути інформація про те, що великі якісь жертви, ну, можуть бути люди, ну, от, не знаю, місто Одеса може постраждати, і коли загроза для атомної нашої енергетики. Це такі інформація. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують росіяни на найближчий час, які в них плани щодо України, українських міст, нашої енергетики. А в них дуже сильні втрати на фронті. Дуже сильні втрати. Вони зараз в розпачі, вони несуть сумасшедші втрати. От, і ще щось відбудеться у росіян із їхньою економікою. Економіка в них постраждає. Мені не показали прям якісь такі конкретні плани щодо нашої енергетики чи якихось обстрілів. У них там рухне щось на фронті, і економіка рашистська страждає. А також буде інформація, що наші військові звільнили якісь наші міста, містечка, міста. Ну, тут більше отака інформація йде. От. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити росіян всіх, що обстрілюють Україну, що дають накази на обстріли. Допоможіть знищити, щоб вони більше ніколи не змогли воювати, не змогли більше обстріли робити. Буде так і так є.
Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі. Більше росіяни не мають змоги продовжувати війну, немає чим і ким воювати, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, повбивають. Всі заводи військові, всі склади із бомбами, ракетами рашистська, вся військова інфраструктура Росії знищена повністю. А також прошу допомоги, вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть від росіян усіх, хто їм надає зброю. Більше рашистам зброї не надають. І повертаю весь біль, сльози, страждання, всі смерті, все лихо, що принесла Росія, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться, особливо з тим, хто дає накази. По Верховному суду буде так. І всі, хто Росії допомагає, хай на собі відчують все лихо, всі страждання, весь біль, що чинить, що роблять росіяни. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть од усіх, хто дивиться відео, близьких, військових, побратимів. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди. Одведіть, одверніть і поверніть назад росіянам, звідки воно в них вилітає, хай їм туди і прилітає. І всі, хто дає накази, хай собі в голову прямо отримає прильоти, буде так і так є. Більше наказувати не зможе. Повністю знищена вся верхівка рашистського правління. Більше немає Росії, немає. Розпадається, тікається, всі лякаються, більше не зможуть зібратися під якою назвою. Зникають навіки. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть. Од рашистів повністю одвертається весь світ, буде так. Більше немає підтримки жодної, буде так. Добре, я на цьому буду завершувати. Все буде добре. Я дякую вам за увагу. По можливості 3 рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Все буде гаразд. До зустрічі!